Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася шістсот вісімнадцята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там мали чим нищити тих самих ворогів. Ну і до речі, адміністрація президента США Джо Байдена планує виділити Україні пакет військової допомоги на суму чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це пише Reuters із посиланням на двох американських посадовців і документи із переліком зброї, що готуються до відправлення. Новий пакет може містити боєприпаси із лазерним наведенням для збиття безпілотників на суму близько трьохсот мільйонів доларів. Окрім того, додаткові боєприпаси для систем «Насамс» та «Хаймарс», артилерію калібру сто п'ять і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, протитанкові ракети ТОУ, протипіхотні міни «Клеймор», стрілецьку зброю і ваговози. Їх передадуть із запасів армії Сполучених Штатів. А в той же час посол США Бріджит Брінк заявила, що Сполучені Штати не зафіксували розкрадання військової допомоги в Україні. Про це вона сказала в інтерв'ю Fox News і каже, я можу стверджувати, що жодна одиниця озброєння не була використана не за призначенням. Жодна одиниця. І жодна одиниця гуманітарної допомоги чи будь-якої іншої бюджетної підтримки також не пішла даром або ж не пішла намарно. Ми спостерігаємо, наче сокіли, ми маємо продовжувати це робити. Але українці були неймовірно відкриті щодо безпекової чи будь-якої іншої допомоги, заявила Брінк. І також вона додала, що третина працівників посольства США займаються зараз контролем наданої Україні допомоги. І поки про атакамси великої дальності нічого не чути, то Генштаб натякає на те, що ми і самі, як то кажуть, сусамі. Кажуть, у нас вже є власні дослідні зразки, які проходять випробування. Начальник головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генштабу зе ес у бригадний генерал Сергій Баранов прокоментував виробництво української далекобійної зброї, з якої наприкінці серпня цього року було вражено цілі на сімсот кілометрів. І каже, це повністю нова ракета, ми будемо нарощувати її спроможності щодо дальності і точності. І я думаю, що ви ще побачите результат. Водночас він поінформував, що Україна розробляє нові типи артилерійських установок. Ну а тим часом Міноборони обіцяє, що наша вітчизняна зброя потраплятиме на фронт швидше. Зокрема, з першого листопада на період воєнного стану вирішили спростити виробничий цикл і процес випробувань. Отже, зброя з конвеєрів йде відразу на фронт. Тепер Міноборони та зе ес у наполягатимуть лише на підтвердженні трьох чинників ефективності зразка техніки, його безпечності для особового складу і надійності в експлуатації. Виробник бере відповідальність за якість зброї, випробування і всі ризики постачання.
І ще одне. В Україні успішно пройшла випробування унікальна система радіоелектронної боротьби. І вона, серед іншого, пригнічує системи супутникової навігації, зокрема ту російську «ГЛОНАСС». Зі слів міністра цифрової трансформації, називається вона «Піран'я» і створює такий собі захисний купол до шестисот метрів навколо себе. Під дією системи коптер чи дрон «Камікадзе» блокується. Це саме відбувається із ворожим «ГЛОНАССом», і нині «Піран'я» готова до серійного виробництва. А от міни, міни нам потрібно буде прибирати сімсот п'ятдесят сім років. сімсот п'ятдесят сім років, щоб ліквідувати збитки від мінного забруднення території. Про це пише Тайм із посиланням на Глобсек. І станом на перше листопада як мінімум двісті шістдесят чотири цивільних загинули на мінах, ще понад вісімсот тридцять отримали каліцтва і поранення. І це без врахування даних із тимчасово окупованих територій. Масштаб забруднення України мінами і боєприпасами, що не розірвалися, є найбільшим з часів Другої світової війни. сімсот п'ятдесят сім років. А знаєте, для кого ще ця цифра показова? Для тих, хто каже, сідайте за стіл перемовин з Російською Федерацією. Київ наразі не веде жодних перемовин з Росією, про це заявив голова ем зе ес Кулеба і зазначив міністр, що доки ер еф не піде геть з України, немає сенсу вести жодні перемовини. І наостанок історія про те, як одна лялька зробила більше, ніж дехто за все своє життя. За Барбі Ольги Харлан пролікували сімнадцять військових. А точніше, за кошти, вторговані з продажу ляльки Барбі української фехтувальниці Ольги Харлан. За ці гроші чотирнадцять українських військових пройшли повну реабілітацію, а ще трьох прооперували. Ну і нагадаю, що три роки тому компанія «Метел» створила ексклюзивну ляльку за прототипом Ольги Харлан. Вона одна єдина в своєму роді. І наприкінці серпня на платформі eBay відбувся аукціон з її продажу. Найвищу ставку зробив італієць – десять тисяч чотириста доларів, орієнтовно це десь триста дев'яносто тисяч гривень. Їх відразу переказали на рахунок клініки, амбасадоркою якою і є Ольга Харлан. На цьому я кажу вам дякую всім, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили, наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!